Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні в нас друга дуже швидка війна. Граємо ми проти ось такого альянсу. Я не знаю, як то правильно читається, тому. Е, ну, ну що, Бернадет Мілі, Бернадет Мілі, є пару не Бернадет. Та й, в принципі, немає що тут розказувати. Давайте будемо починати. Так, друзі, розпочнемо з такої цілі. Візьмемо Пеперблю для цього дядька. Так, бардів нема, газелька підійде. Я можу зробити так, це полетить комбо, але собере мені три синіх і підтягне три синіх. Але я можу ще по-іншому, да? Я можу зібрати три зелених, потім три синіх, три синіх. Шість зелених в мене не збирається. Ну, типу, за два хода. Але мені потрібно три хода. Там таунт. Давайте раз. Два. От дивіться, ну от, от чесно, блядь, ну хто, хто знав, що воно так полетить там? Ой. <laughs> Не хочеться сині збирати. Треба один хід пропустити. Угу. Ну, давайте сюди якось.
Там Читадріта буде. Ми її по-любому зарядимо. Ну ладно. Так, Читадріта заряджена. Дивимося, кого вона ресає. Нікого. Це чудово. Давайте на неї накинемо. Накинулась, не ухилилася. Це чудово. Ой-ой-ой, трішки неправильно вдарив, треба було в цього. Ну ладно, то ми переживемо. Зараз ману він скине, урон получить, все нормально. Може і міль з'їсть. Буде вона ресатися, ні? Але на всяк випадок заряжусь. Так, тихенько, тихенько, але не без пригод, да? Та комбо полетіло, то знову ж таки цирк. Так, давайте ще сходимо сюди. Па-па-па, все вірно. По-моєму, все вірно. Якщо можна, без пригод.
Якщо я зберу так, хоча краще газельку зібрати, але тоді синій розвалиться. А там фіолетовий, синій, ой, блін. Там ще фіолетовий полетить, зелений. Так, якщо я зберу так, це мені зробить синіх три і підніме. А чи зарядиться, чи полетить щось? Ну, звісно ж, полетить, чому б ні. Давайте гарненько робимо тут. Це було боляче. Це було дуже навіть боляче. Чим першим бити? Давайте цим. Збиратись ми будемо десь з цієї сторони. Тому було б непогано, да? Давайте Старласа зберемо. Синіх. Гнома вб'ємо. Так, а ти що нам скажеш? Будеш ресатись? Ага, ти й помирати не хочеш. Ну давай ось так.
Угу. Реснулась. До це, доморозилась. Добре. Добре. Так, поїхали сюди. Зелених мало, фіолетових мало. Жовті, жовті. Можна тут пошукати. Давайте спробуємо. Ого. Ну, це навіть добре, що їх більше поїхало. Там фіолет. Угу. Ну, його блокувати я не дуже хочу. А от її хочу. І зелений підтягти. Зелений то добре. Так, тепер нам потрібен ще фіолетовий. Ой, ай-яй. Це ти так боляче б'єш? Угу. Мені здається, Яхмоса потрібно включати.
І дульку заряджати. Бля, дулька здохла. Я щось думав, що вона менше морозиться, я не подивився. Що чесно, моя вина, що не подивився. Так, ну і кіт, блін. А він може ресатись. Давайте зробимо так. А він не реснувся, бо я, бо я ходу не можу зробити. Ну добре, це було якось стрьомно. Але перемога є перемога. Так, ну що, вигуляємо свою Бернадет. Як же ж довго я її чекав і ловив. Перший бій її, до речі, ще нікуди ще не брав. Я поняв. І не згуляє, да? <laughs> Напевно. Що, давайте фіол збирати. Явно не п'ятірку. Явно трієчками. Угу, п'ятірка зелена. Тоді блокую. Но-но-но. Тут оцей козел. Мені та п'ятірочка не треба. Я краще зберу дві трієчки. Там червоні можна закинути, можна було б оцю вбити. Хочеться до цього при... А вб'є її, не вб'є, не знаю. Давайте краще в неї. Ага, ось так. Ну, хоч червоні закинемо. Далі, далі, далі. Мені камінці десь треба знайти. Їх як назло немає. Крім фіолетових. Давайте трошки, трошки закамбим.
Хм. Так, скільки в неї Х П залишилось? триста. У тракториста. М, Ну, зараз, напевно, трішечки ми не доб'ємо. А, ні, зелені прилетіли. Ну, якби не зелені, не добили б. Але я думаю, я б викрутився. Треба Астрід знищити. Ну і з котом якось розберемося. М, Давайте ось так. Щось повзриваємо. Зелененький. Ну, думаю, точно доб'ю. Так, ще будемо ресатись. Так, давайте відразу котом. Ще живем. Так, скільки? Чотири рази. Не добив? А, все. Помер. Божечко, які ж вони душні, ці коти. Так, погнали такою командою. Буде тяжко. Але тяжко це не означає, що це неможливо. Три червоних, три синіх. І ось тута. І ось тута. Де краще? Тута краще. Не надо, ну, ну що ж ти робиш?
Так, Локі зараз буде спати. Тому ось так зробимо. А, блін, Людвіг. Точно. <laughs> Забув про Людвіга. Погано, що Локі не заряджаємо. Е, я от зараз думаю, мені краще зняти хутражанта, потім мількою правильно приспати дві сторони. Потім знов вдарити. Да, потім знов вдарити другою регінкою. Ось так. Ну, ухилянт. Фіолетовий нас уже не рятує. А от синього зібрати б не, не, не завадило б. Тільки як? Бо червоних... Давайте зробимо ось такий хід. Раз, два, три. Блін, хутражант заряджається. Ну, давайте ось так. Зараз ми спробуємо, якщо він не вб'є, ні. Спробуємо ось цю. І червоними якось щось. Ага. Бачу, що червоними можна зробити. Зараз бімбу взірву. Спать. І ще трієчка в мене буде ось така. Ай, ай, тихо. М-м. І всі сплять. Усі сплять.
Давайте червоним, може, доб'ємо її. Добили. <laughs> Як мені прокинутись, народ? Хто скаже? М-м. Ні, ну бляха, реально. Мені треба якісь червоні знайти чи що. Тихо, туди не лети. Під хутражантом червоні надо. Не там. Не там, а тут треба. М. Якось тут ще щось червоне потрібно. Блін, це жах. Situation. Якщо ось так, тільки більш нічого. А, все добре. Я хотів ось там зверху зібрати три, двома вдарити. Так, друзі, останній капчик. Забув, взагалі забув, що в мене місце є. Добре, що шукав якусь протидію. Пу-пу-пу. Зеленим у нас не дуже, синім також. Підтягнути ніяк, да? Давайте, можливо, тут фіолетовий вийде.
Виїхав. Ой, чудовенько. Зараз буде невеличке комбо, але нам потрібно на це йти. І вона заповільнена, це дуже добре. Так, хутражан. Ну йди сюди. Вона ще й зняла. Так, ну тоді твій вихід. Далі. Далі, далі, далі. Цікаво, мені після Бернадет краще його вдарити чи зараз? Та давайте зараз. Там трієчка синя у нас є. Угу. Тому якось гарненько нам треба зробити ось так. Навіть четвірочку собі. Ну, бля. Ну, то геть не так виглядало. Давайте тут тоді. Блокуємо. Збираємо фіол. Дотравиться. Давайте так. Нехай сам по собі вдарить. Дотравилось. Так, чудово. Значить, капчиків ще багато, сто сорок п'ять на сто тридцять чотири. Зробив я все-таки шість шотів. Ну, цього разу я хоча б думав. А не так, як минулого, так тільки психував і дурощі робив. Так, набрав я триста сім.
Е, вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій телеграм-каналчик, там ми голосуємо е, за кольори на турнірі, щоб турніри проходили цікавіше. От, наприклад, наступний турнір я буду грати взагалі тільки двома кольорами. Так що приєднуйтесь, посилання буде в описі. А вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.